Трамп каже про те, що Україна отримає багато землі. Трамп робить заяву і каже про те, що Україна отримає багато землі. Що означає ця заява? Поки що, ну, точно, напевно, вам ніхто сказати не може, але пабліки проводять його заяву як, можливо, Путін і Зеленський е, також. Можливо, Путін і Зеленський ладнають краще ніж собою, ніж я думав. Що Трамп зробив такий висновок, я не розумію. Трамп висловив сподівання, що Путін буде вести себе добре, інакше ситуація буде важкою, сказав він. Але те, що Україна отримує багато землі, не сприймайте це, будь ласка, я вас дуже прошу, як е, закономірний факт, що ми вже отримаємо дійсно за угодою з Росією багато землі. Ще раз повторюю, не треба сподіватись марно на це. Якої землі, скільки ми отримаємо, як ми її отримаємо. Ви знаєте, що цих планів мирних, так званих мирних, їх дуже багато. Від того, що Збройні сили України мають полишити Донбас чомусь. Пропонувалося, що Зе Се У вийдуть з Донбасу, а Путін вийде з Сумської області, Путін вийде з Харківської області і Путін вийде з Дніпропетровської області. Але я хочу всім нагадати, що це українська земля, і міняти українську землю на українську землю не можна, є Конституція. І це не обмін, як ви розумієте, це просто злочин, коли ми міняємо одну землю на іншу. Ми що скажемо? Херсонці краще, там, умовно, да, умовно. Я зараз нікого не ділю, я просто кажу, що ми там, не знаю, мешканці там Сумської області кращі там за мешканців Донбасу, чи навпаки, наприклад, да? Чому ми маємо міняти свою землю на, на свою землю? Це не обмін, це обмін території української на російську, російську на українську. Наприклад, є дев'яносто квадратних кілометрів території, яку контролюють Збройні сили України на суверенній території Російської Федерації. Це, зокрема, плацдарми в Курській області, це невеличкий плацдарм в Білгородській області, це територія Російської Федерації. Цю територію в дев'яносто квадратів ми можемо обмінювати. Я, як би це не звучало, так? На українську землю, яку тимчасово контролюють сили терористичної російської армії. Ось це обмін. А свою територію на свою ми не можемо здійснювати, підкреслюю ще раз. Тому ми можемо вийти з Курської, Білгородської областей, щоб Російська терористична Федерація вийшла з Сумської, Харківської, умовно, да, Дніпропетровської, там, ну скільки там Дніпропетровської, два бомжа забігло в посадки в Дніпропетровській області. Та сама, ну, де вони ще присутні, давайте скажемо чесно, вони присутні ще і на Кінбурнській косі. Так? Звичайно, було б добре, якби вона забралася взагалі з усієї України, і з Запорізької області, і з Херсонської, і в цілому вийшли із Крима і так далі, але, ну, з Донецької, Луганської, але ж треба розуміти, що мова йде про співмірність, так? Тому от Трамп щось сказав про Крим, а потім каже про те, що спочатку дайте йому, дайте їм зустрітися, Зеленському і Путіну. І знаєте, вони не були вже зовсім там найкращими друзями.
У них не дуже то і виходило ладнати один з одним. І я вчора телефонував президенту Путіну, і у нас з ним хороші стосунки, каже Трамп. Але, знаєте, важливо тільки це все в тому випадку, якщо ми щось зробимо. У іншому випадку мені абсолютно байдуже. У мене з ним хороші стосунки, але я хочу, щоб все було зроблено. Я сподіваюся, що президент Путін буде вести себе добре, а якщо ні, ситуація буде важкою. Я сподіваюся, що Зеленський, президент Зеленський робить те, що має робити. Він також має проявити гнучкість, каже Трамп про Зеленського. Що мається тут на увазі, я не зовсім розумію. От мені дописують, вот сидит ведущий, и чат подчеркивает, а реально есть деньги, силы, оружие эти земли вернуть, а? А ми ж не кажемо зараз про можливість повернути ці землі. Я про це слово не сказав. Сам Зеленський сказав про те, що у нас зараз немає військової можливості повернути землі. Є лише дипломатичні можливості. Ви самі знаєте, що це означає, дипломатичні можливості. Я ж не кажу про те, що ми можемо там повернути якісь землі військовим шляхом. Якісь можемо повернути, а якісь ні. Ресурс, наприклад, на те, аби там повернути Сумську, повністю зачистити так Сумську область, Харківську, Дніпропетровську. Сили, звичайно, на це є. Більш ніж. А щодо іншого, не впевнений. І про це ж кажу не я, ще раз повторюю, про це не я кажу, про це каже президент Зеленський. Були б такі сили, їх би давно повернули, як ви розумієте. Зараз просто цих сил немає, тому ми не можемо це зробити. Підкреслюю, ще раз відповідаю на запитання, ні, сил немає. Тому я кажу, що сил немає, на жаль. А, так, що далі відбувається? Далі відбувається наступне. Трамп сказав, що вчора провів приватну розмову з Путіним. А він покинув європейців, коли вони там зустрічалися разом з Зеленським. Він каже, що я не телефонував Путіну в присутності європейських лідерів. Я е, подумав, що це буде неповага до Путіна, і тому вийшов в іншу кімнату. А далі е, е, видання приводять деталі телефонної розмови, телефонної розмови е, Трампа і Путіна. Під час телефонної розмови Путіну Трамп повідомив російському диктатору, що йому потрібно буде зустрітися з Зеленським, щоб напряму обговорити територіальні е, вимоги Російської Федерації, і закликав його бути реалістом. Тобто Трамп закликав Путіна бути реалістом, щоб Путін не казав там: ви знаєте, якщо вы сейчас не, не согласны на наши условия, мы оккупируем всю Україну. Ну, умовно кажучи. Але, повірте, Путін таке буде говорити Зеленському. Я більш ніж переконаний вас. Ви думаєте, Путін просто так хоче Зеленському зустрітися на початку, без Трампа? Він хоче його залякати по максимуму. Він хоче це зробити.
Ексіос пише, що видання стверджує, що Трамп сказав це Путіну після того, як Зеленський під час зустрічі з Трампом заявив про готовність обговорювати територіальні а, питання, але заявив, що вони а, мають бути предметом розмов тільки між Трампом, вибачте, тільки між Путіним і Зеленським. Ну, тому що тільки Україна повинна обговорювати такі чутливі, чутливі речі. Да? Трамп і європейські лідери вважають, що це має відбутися до кінця серпня, тобто до кінця серпня можуть зустрітися Путін і Зеленський, Путін, Зеленський і Трамп. Але міністр закордонних справ Російської Федерації, коняча морда Сергій Лавров, заявив, що попередньо має бути проведена ґрунтовна робота, каже Лавров, для того, аби підготувати ось таку от зустріч на рівні лідерів, тому що лідери просто так не зустрічаються, каже він, перш ніж президенти України і Росії зможуть сісти разом. Також це видання пише про обговорення теми гарантій безпеки для України. Я окремо на цьому зупинюсь. Путін сказав, що під час свого саміту з Трампом він готовий обговорити принцип гарантій безпеки, але він згадав Китай в якості одного із гарантів, пише видання Axios. Що було цікаво в цій всій історії? Треба сказати, друзі, що Зеленський відмовився від пропозиції Путіна провести двосторонню зустріч в Москві. Про це ей еф пі видання повідомляє з посиланням на джерела. За його даними, свою пропозицію президент Путін озвучив, розмовляючи з Трампом по телефону, а Зеленський одразу відповів ні. Треба сказати, що не тільки Зеленський відповів ні, ще й Трамп сказав про те, що ніхто не буде зустрічатися в Москві. І це ще раз підкреслює, як Путін знущається із Трампа і Зеленського. І це ще раз підкреслює, а, що це ще раз підкреслює, друзі, що а, є дуже одна важлива деталь, яку потрібно розуміти. Путін просто знущається, як з Зеленського, так і з Трампа. Просто знущається. Він не хоче завершувати цю війну. Тому він і пропонує зустріч в Москві. Ви можете собі уявити хоч, хоч на секундочку, хто приїде до Москви? Ну, Путін же всерйоз не думає, що в Москву приїде і Зеленський, і Путін, і Зеленський, і Трамп. Ну, ви ж самі це розумієте. Це неможливо. Я не кажу про інші речі, я не кажу про такі речі, як там кримінальні справи якісь там і, і так далі, і тому подібне, які відкриті, звичайно. Я кажу просто про те, що він знущається таким чином. Ну, уявіть, якби там Зеленський сказав Путіну приїзди в Київ. Давай в Київ, до речі, при-, хай Путін приїздить. Ми ж тут зустрінемо з хлібом і сіллю, правда, Путіна? Тут, ну, тут, тут мені було, було б цікаво, якби він себе почував в Україні, якби сюди приїхав, в Київ. Підпишемо тут, в Бучу приїзди, підпишемо там. Подивишся, що ти зробив. Приїзди в Куп'янськ, приїзди, давай, в Мар-, Маріуполь наш і так далі. Подивимось, як це все відбувається. Е, тому ще раз, Путін тролить, він спеціально знущається як з Трампа, так і з Зеленського. Це відверте знущання, підкреслюю, тому що він не хоче завершувати цю війну.
Не хоче. Вот яка відповідь на запитання. Не тому, що такі наївні Зеленський і Трамп, а тому, що Путін не хоче завершувати цю війну. От і все. А тепер щодо того, коли вони зустрінуться, як вони зустрінуться і наскільки це можливо. Давайте про це поговоримо. Значить, за західних ЗМІ зараз е, ширяться різні версії. Різні версії того, друзі, е, як обговорювалася ця зустріч Трампа і е, Путіна, і Зеленського, вірніше. Е, Видання A F P, нагадую, писало, що Путін пропонував зустрітися в Москві, але Зеленський відмовився. Нью-Йорк Таймс висуває іншу версію. Видання пише, що Путін запропонував провести в Москві тристоронню зустріч Трампа, Зеленського, Путіна, і Трамп це відхилив. Путін запропонував провести зустріч в Москві, про що він вперше заявив в Анкориджі, повідомив високопоставлений європейський дипломат, проінформований про телефонну розмову. Європейські лідери були налякані таким сценарієм, але Трамп відхилив пропозицію Путіна, додав цей дипломат. В Політико третя версія взагалі існує. Там пишуть, що Трамп пропонував долучитися до зустрічі Путіна і Зеленського, але російський диктатор відповів, що він хоче переговорів один на один. За даними Політико, Путін сказав: вам не обов'язково приїздити, Трамп, я хочу побачити Зеленського тет-а-тет. Після цього команда Трампа почала проробляти такий варіант, а організацію процесу доручили спецпредставнику Віткофу. При цьому в іншій статті Політико пише, що взагалі ще не зрозуміло, чи хоче Путін зустрітися з Зеленським. І видання приводить слова глави ем зе ес ось цього Рила Лаврова, який каже, що крок за кроком, поступово починаючи там з рівня експертів, а потім пере, треба переходити на інші рівні і дійти до президента. Коротше, росіяни морозяться, і ось це те, що треба розуміти.